Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 23 липня і хочу вам показати, який же в нас виріс кущ помідорів. Ось на картинці він повинен бути такий. Висотою 30-40 см, компактний, вегетаційний період до начала визрівання плодів 105-115 днів. Ми їх висівали 30 квітня, це пройшло вже майже 3 місяці. Тобто повинен бути кущ такий компактний, розкидистий, на ньому мають бути вже плоди ось-ось, які б почали б визрівати. Але що ми маємо наразі? Ось отакий кущ. Висота куща 70 сантиметрів, ну плюс-мінус там от 1,5-2 сантиметри. Один стовбур і листя, більш нічого немає. Це у нас балконний червоний. Такий же самий балконний золотий. Да, він висотою 30 см, але й на ньому теж, крім стовбура та листя, нічого немає. Хто зна чого так, чи насіння таке, чи ми щось робили не так. Може, хто вирощував такі сорти, підкажіть, як правильно це зробити, бо у нас це перший досвід вирощування помідорів на балконі або на підвіконні. І що ми вдома робили? Ми вдома вирощували помідори у відкритому ґрунті і вирощували ми їх із свого насіння. Насіння ми збирали з своїх плодів, відбирали саме якісне насіння, перевірене, і в нас завжди було достатньо своїх помідорів. Тут же ж ми хотіли хоч щось побачити, але нічого не побачили. Ось отаке, як кажуть, чи то перший блин комом, чи то фініта ля комедія. Так що перший досвід вирощування помідорів на балконі або на підвіконні в нас не дуже вдалий, але це досвід. Ну хто, ну не здається, мені, не має бути таке насіння, що прям нічого, це щось з насінням не так. Хто що думає, пишіть в коментарях.